Пан Кирило Буданов заявив, що за десять років може з'явитися бойовий робот. Е, ну, це в контексті штучного інтелекту. Е, разом з тим, багато країн займаються розробкою і роботів, і вкладають в інфраструктуру штучного інтелекту. Е, от читав тільки на новину про Казахстан, який е, робить ставку на це, використовуючи нафтодолари, е, просто намагається інвестувати, розробляти ці дата-центри і вклинитися якось в цю гру штучного інтелекту. Е, на жаль, ми цим похизуватися не можемо, десь, можливо, з об'єктивних причин, а десь, можливо, з причин, що просто не хочемо або немає під це якось ресурсу. Е, хотілося б от від вас почути, наскільки критично той факт, що Україна під час війни втрачає можливість повноцінно приймати участь е, в цій світовій, дуже перспективній грі.
Ну, знаєте, я чув е, особисто ці слова пана Буданова, перебуваючи на Заході, якраз де він це сказав. І, до речі, його фраза прозвучала наступним чином, що, незважаючи, він там коментував якраз застосування штучного інтелекту в озброєнні, виробництві зброї, елементів, компонентів, комплектуючих і так далі. І от якраз пан Буданов сказав, що незважаючи на змагання великих держав, ну тут я не цитую, приблизно до змісту передаю, але незважаючи на змагання над, наддержав і на ті країни, які мають, здавалось би, для цього передумови, все ж таки на сьогоднішній день штучний інтелект, на його думку, не може в повній мірі витіснити якраз розум фактично людський і ті надбання і знання, які має людина і які вона вкладає. Тобто ми багато мріємо, ми багато бачимо, ми вочевидь бачимо, як на наших очах, до речі, під час ведення бойових дій, зокрема, застосування тих чи інших видів озброєння, ми бачимо, як зі штучним інтелектом фактично оживає те озброєння, про яке там ще десять-п'ятнадцять років тому знімали фантастичні фільми або навіть там раніше. А зараз ми його бачимо перед очима і, звичайно, це виглядає насправді як фантастика. А, але в повній мірі ще не замінив штучний інтелект і не витіснив. І от якраз в цьому сенсі і говорив пан Буданов, заявляючи про те, що ми через десять років, протягом десяти років можемо побачити, зокрема, і в Україні бойового робота, який буде виконувати завдання. А ви знаєте, це дійсно важливий, важливий прогноз, важливе уточнення щодо того, що так, ми бачимо, як прогресує штучний інтелект. Ми бачимо, що є Альтман в Сполучених Штатах Америки, є Ілон Маск, є Китай, який намагається наздоганяти, а іноді переганяти якраз в розробках штучного інтелекту, там в уточненій обробці інформації, даних і так далі.
Але все ж таки, наприклад, принципово, от я вам скажу з практики, здавалось би, ну, якщо ви поспілкуєтеся з виробниками дронів, безпілотних систем або роботизованих систем, здається, от, ну, нібито уже для нас там умовно просунутих, тих, хто вже начитаний або бачив на фронті, або знає, як застосовуються ті чи інші типи дронів, ну, здавалося б, ну що застосовувати штучний інтелект для того, щоб запускати рої дронів, які там по кілька десятків будуть закидувати росіян, або як дрон камікадзе, або робити там скиди по них і так далі. Що це настільки важко? Але от, наприклад, є одне питання, яке як було, так і залишається, незважаючи на те, скільки коштів це вкладається. І це не тільки у нас, це в Сполучених Штатах Америки, це в тому ж Китаї, це в тій же Росії, яка, звичайно, можливо, не настільки над цим рефлексує, але все ж таки, я маю на увазі, наприклад, як умовно навіть розрізняти а, тих же цивільних від військових, яким чином орієнтуватись і так далі. І, здавалося б, уже технологія зробила ривок, уже цей рій дронів може бути, але одне ось таке запитання, яке гальмує на сьогоднішній день масштабний розвиток цього, воно залишається і так в багатьох аспектах. Але ми, звичайно, рухаємося до цього. І я вам можу сказати, що як тільки ми будемо просуватися, Україна буде в авангарді цих процесів. Хоча б через те, що, розумієте, з Україною, як би там не було, навіть провідним державам буде вигідно, що називається, дружити в цій сфері. Ну чому? Тому що, а хто має е, досвід бойового застосування? Хто має прикладний досвід? Хто перевіряв це на полі бою? Навчання, тренування – це, звичайно, дуже добре. Так має бути, і навіть у нас в будь-якому бойовому застосуванні передують відповідні там випробування в інших умовах. Це зрозуміло і це нормально. Але бойове застосування. І тут питання. І наступне, ми ж бачимо чітко і бачили. У нас, я дуже добре пам'ятаю ці моменти, коли у нас там з дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого року ще як громадське об'єднання починала розвиватися аеророзвідка. Просто як громадське об'єднання, яке допомагало тоді Збройним силам, силам безпеки на фронті проводити розвідку, там проводити певні польоти і так далі. І е, тоді взагалі е, Росія це ще не застосовувала, тому що вони пересвідчувалися і вони переконані були, що в них є Д Р Л В, у них є авіація, у них є супутники, для чого їм там, ну, що називається, перепрошую, мілочитися з цими дронами, в принципі, є всі засоби. А Україна вже застосовувала. І ми е, вже з того моменту е, починали усвідомлювати розуміння того, що якраз асиметричність застосування технологій – це те, це той шлях, на яким нам потрібно рухатися. І тому, як би там не було, так, ми, ну, об'єктивно, я з вами згоден в тому, що в нас немає силіконової долини своєї, на жаль, но сподіваюся, що поки що.
принаймні. У нас немає там таких технологій і таких капіталовкладень, як є в Китаї, а, в сферу штучного інтелекту. Але я вам скажу, що а, я б не виключав такого сценарію, що навіть при цьому, як би там не було, але ці наддержави, вони будуть зацікавлені в тому числі в Україні. Чому? Знову ж таки, а як це працює? Як це спрацює? І коли вони будуть звертатися, в тому числі, ми ж теж можемо ставити умови і говорити про те, що окей, ми отримуємо певне озброєння, ми розуміємо ваші наміри, ми прекрасно усвідомлюємо, що ви хотіли би, наші партнери, спробувати і це проаналізувати, як воно працює. Не питання, тільки давайте тоді виробляти це в подальшому спільно. Давайте частку українським компаніям, давайте обов'язково відсоткову участь цього озброєння, що воно обов'язково з'явиться у нас і буде застосовуватись на фронті. Ось таким чином ми теж можемо ставити свої умови, якщо не тільки і не стільки розробками, але тим, що ми можемо певні розробки в перспективі застосовувати. А щодо того, що це може там означати якісь ризики, безумовно, вони є. Але на сьогоднішній день все настільки а, рухається стрімко, що ну той же Китай, якщо ми згадуємо, Китай вже не секрет, він застосовує а, так званих гуманоїдних роботів на виробництвах. Вони працюють на заводах автомобільних, вони працюють в різній промисловості.
Угу.
Де гарантія, що ці роботи через п'ять років не вийдуть зі зброєю на поле бою? Хтось може сказати, що цього не станеться? Я, наприклад, ні.
От, і ви абсолютно правильно кажете. Мені здається, просто час грає проти нас, поки Україна спостерігає за цим всім і е, абсолютно нічого не робить, це так можна сказати. Бо, і ви правильно кажете, треба спільно з партнерами. Але чомусь, от, наприклад, в підписанні рідкоземельної угоди е, ніхто чомусь не згадував, що можна підписати і, наприклад, отримання якихось чіпів, або якихось технологій, перш ніж їх отримає хтось ще, або ще щось, або допомогу в розбудові там дата-центрів. Ну, все те, що зараз роблять ці країни, там і Казахстан, і Франція, і інші, хто розбудовується під це. А ми начебто спостерігаємо і сподіваємося, що колись нам цю зброю можуть дати, тому що у нас є цей реальний досвід, але ж ми все одно не будемо власниками, ми будемо приймати ці правила гри. І оце, і оце тривожить дійсно, що ми можемо упустити цей момент. От у президента ж, наприклад, була можливість включити подібне щось в рідкоземельну угоду або в ті угоди, які він підписував з безпекові угоди з країнами Європи, але чомусь ми про це не чуємо. Ми чуємо там якісь інші новини, там завод Рейнметал, що теж прекрасно, але ну от перспектива в цьому полягає ж в тому числі.
Ви знаєте, складність питання в чому? Тому що, з одного боку, тією рамковою угодою, яка підписувалася, передбачити всього неможливо. Це з одного боку. А, ну, наприклад, ми можемо там собі передбачити і сказати, що давайте нехай там якісь безпілотні технології чи штучний інтелект, роботизовані системи або приватні військові компанії США потім захищають цей американський капітал в Україні. Це з одного боку. З іншого боку, я прекрасно свідомий того, і спостерігаючи за тим, як розвиваються події у нас, що коли ми говоримо про гарантії безпеки для України, то щонайменше два критерії, які залежать від нас, ну і частково від наших партнерів, звичайно, можливо, і не тільки частково, а багато в чому. Перший критерій – це сильна боєздатна армія, як з людьми, які добре навчені, які вже мають досвід. І друге – це сильний оборонно-промисловий комплекс. А це питання дуже серйозне, тому що у нас перед у нас під цим стоїть серйозне питання державотворче, нам потрібно е, зберегти людей, які будуть в цій галузі працювати. Ну, погодьтесь, це виклик, тому що люди, які конкурентноздатні, люди, які отримали дипломи, мають досвід роботи. Ми ж розуміємо прекрасно, що хедхантери з різних провідних світових компаній за ними реально ганяються. І не секрет, наприклад, що той же Китай протягом кінця дев'яностих, початку двохтисячних років, він дуже серйозно проводив той же хедхантинг в Україні і забрав фахівців багатьох. Ну, як забрав? Просто запропонував умови, вони поїхали по контракту, в тому числі в Китай, і там допомагали оборонно-промисловому комплексу Китаю. І, вочевидь, доклалися в тому числі і зараз до того, що має Китай, і там третього вересня на параді збирається продемонструвати. Тому, перше, це, звичайно, армія, друге, це оборонка і зберегти людей, дати їм можливість працювати і нарощувати ці можливості. І якщо ми йдемо вже виходячи із того, що сказав Кирило Буданов, він якраз і сказав, що це завдання для нас і наступних поколінь, що це не, не можна зробити і досягти прямо зараз. Але в чому я бачу шанс для України? От якщо виходити із того, що ви говорите, абсолютно правильно, я згоден, тому що всі розвивають зараз і йде змагання в штучному інтелекті. Принципово важливо, хто здійснить прорив використання його в військовому плані. І як це буде регулювати чи ні. Тому що на сьогоднішній день все, в принципі, порівну. Немає якоїсь держави на сьогодні, яка б здійснила такий стрибок саме в застосуванні в військовому плані, який би сказав про те, що навіть Китай, який моделює і випробовує е, літаки, винищувачі безпілотних, без пілотів фактично, вони літають там багато в чому, все ж таки продовжує ще розробки чи там своїми кораблями і так далі. Тобто є ще певні питання. Але ми маємо цей шанс. За умови, що, звичайно, ми акумулюємо ресурс, створимо відповідні умови створимо відповідне грошове забезпечення і дамо людям працювати і розвиватися. Але щось по типу а дата-центрів і так далі, звичайно, в цій сфері нам потрібно. У нас подібне існує, але його потрібно розвивати. Тому що це технологія, яка потягне багато секторів економіки, це треба розуміти. А, бо якщо цього не буде, то, на жаль, ми ризикуємо тим, що ми будемо в майбутньому дещо програвати тим державам, які будуть отримувати. А найперше нас цікавить, хто Росія. Щоб Росія не отримала швидше щось і не зробила прорив в чомусь, в чому не зробили ми і до чого ми ще навіть не наблизились. Ось що важливо.
Угу. Поки ми з вами спілкуємося, мережею шириться інформація від пані Мар'яни Безуглої, що вона закликає українців готуватися до блекауту і важкої зими. Ну, почнемо з питань, коли у нас зима була не важкою. Але, знову ж таки, знаєте, я думаю, що ми стоїмо на початку подібних меседжів, і чим ближче, тим частіше щось подібне буде спливати. І я пропоную попередити всю цю історію, можливо, таку паніку, я не знаю, як правильно це обізначити, бо зараз панічних настроїв немає, але давайте поговоримо про ризики, і чи є та які.
Ви знаєте, що Верховний головнокомандувач, президент України Зеленський, він же ж говорив про те, що є ризики того, що ворог може бити по нашій нафтогазовій галузі, по нашій інфраструктурі і намагатися зривати опалювальний сезон для нас. Особливо восени зараз, от ми входимо в осінній період, зрозуміло, що ця проблема постає гостріше, тим більше, знову ж таки, світловий день стає коротшим, темніє раніше, потреба в світлі є більшою, а там і а там через пару місяців і потреба в опаленні і так далі. І, звичайно, що чи може Кремль спробувати, скажімо, створити нам проблеми в цьому? Безумовно, такі ризики існують, як і існували минулою зимою, і позаминулою, як ви зазначили, якраз це не є чимось новим. Так, ризики такі на сьогоднішній день безумовно є, тому що, як правильно зазначив Sunday Times в своїй публікації, що це вкотре спосіб залякати і вкотре черговий спосіб зламати Україну і українців. А через а чому так відбувається? Я можу вам сказати, чому так відбувається. По-перше, є дві причини. Перша причина – це те, що е, Україна доволі таки ефективно е, сезон літній провела в обороні, сили оборони на фронті. Попри те, що була колегія там Міноборони і Генштабу російського е, напередодні тридцятого серпня, і там звітували і Герасимов, і міністр оборони Росії і так далі. Ви ж зверніть увагу, що вони начебто мали поділитися прогнозами, але Герасимов сказав про сьогоднішню ситуацію, але нічого не сказав про якісь прогнози більш-менш. Там так, взагалі, по взагалям, що називається, поверхнево пробігся і все. А чому? Тому що він не може прогнозувати. Вони ж бачать, що на деяких ділянках фронту що півроку тому йшли бойові дії на тій же лінії розмежування практично, так і зараз. Тому про яку літню кампанію говорити? Літня кампанія провалена, так звана літня кампанія а, на фронті, а ворог розраховував, що ну, вони як мінімум там уже будуть до напівшляху до остаточного захоплення Донецької області, які плану-, яку планують захопити там до кінця року. Остаточно, все. Ну, але і тут навіть констатують, що ще не сто відсотків, ще трошечки і нібито захоплять Луганщину, але все ж не сто відсотків. На цьому тлі що робити? Які, що їм робити? Який вихід із цієї ситуації? Плюс з'являється зараз там певні, скажімо так, в медіа, Аксіос пише про це і не тільки, такі, скажімо, вкиди про те, що, ну, мовляв, американський президент вважає, що Європа стоїть а, там на шляху, бар'єром на шляху до миру чи перешкодою. Відповідно, Путін хоче а, на цьому тлі а, змусити, він розуміє, що, в принципі, в якийсь момент все ж таки європейці і Україна переконають Трампа, що стоп, все ж таки давайте стримаємо Росію. І він, розуміючи, що вікно можливостей може закритися, а на фронті не вдається, знову ж таки може бути готовим до терору. Мета терору – зламати спротив, мета терору – створити тут проблеми нам, в тому числі не тільки для, не тільки для нас, для громадян, а й для економіки, тому що це б'є по певним економічним процесам. І плюс, друге, під це буде дуже потужна інформаційна атака і операція. І теж ГУР про це попереджав, якщо ми вже згадували пана Буданова. А в чому буде базуватися, будуть базуватися ці інформаційні операції? Що це, мовляв, от вам за удари по ен пе зе. Нехай Україна припиняє удари по ен пе зе, і Росія так це буде комунікувати і назовні, і тоді Росія нібито припинить удари по енергетиці. Чому? Тому що, ну, дуже ефективні виявляються удари по ен пе зе, допікають Путіна, російській економіці, стає боляче, і тому треба шукати шляхи, яким чином це припинити.
Угу. Ви сказали, літня кампанія провалилась. Я додам, що разом з цим готується або може готуватися, або відбудеться тристороння зустріч, про яку сказав Трамп. І разом з тим Інститут вивчення війни пише сьогодні, що Росія посилить свої удари по Україні найближчими тижнями. Ціль – енергетика. Е, тож, провалена літня кампанія говорить про певну слабкість в переговорній позиції, в тому числі.
Майбутня зустріч тристороння, якщо така відбудеться, все ж таки, не дуже лягає з звітом Інституту вивчення війни, що Путін от якраз в цей період або в цей час буде бити по критичній інфраструктурі. Ну, тому що подібні його будь-які речі, обстріли, вони однозначно вже зчитуються, слава Богу, в американській пресі, що це не знак до примирення.
Ну, давайте все ж таки по порядку. Трьохсторонні зустрічі мала ж передувати двохсторонні. Ну, якщо виходити із того, про що домовлялись в Білому домі. Ну, двохсторонньої не відбулося.
Так.
Тому я сумніваюся, що найближчим часом і трьохстороннє відбудеться.
Але ж це дві великі різниці.
Ну, а це, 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 це просто, ні, розумієте, це про готовність Росії. Тобто про готовність Росії і про щирість. А до того, до чого вони прагнуть. Зверніть увагу, що президент України ж, можливо, недаремно повернувся до риторики про припинення вогню. Вона пішла, була в бік ця риторика, потім уже була зустріч в Білому домі і погодились, що давайте спробуємо там дійти до того, що не треба одразу припинення вогню, а ну, будемо рухатися все ж таки так, що будемо досягати миру стабільно. А зараз припинення вогню, от коли е, президент Зеленський говорив з прем'єром Моді індійським, знову таки прозвучало, що передайте там на ШОС, що ми прагнемо припинення вогню. Тобто ми знову повертаємося до певної формули, оскільки ця формула не працює. Я, розумієте, я не вірю на сьогоднішньому етапі в те, що може бути зустріч лідерів. Пропозиції, які комунікуються, вони абсолютно прямо протилежні. Ну от дивіться, напередодні вийшла Захарова, прес-алкаше Міністерства закордонних справ Росії, говорить абсолютно речі ті ж самі, як по заготовкам, демілітаризація України, там і так далі, і так далі. Ніяких гарантій безпечності, ніяких розміщень там іноземних військ і тому подібне. Хтось скаже, що це просто там риторика, і Путін може змінити своє рішення. Можливо, можливо і так. Але я все ж таки все більше, от чим я спостерігаю далі за цим процесом довкола можливої зустрічі, я схиляюсь до того, що ми до зустрічі ще до лідерів далеко. При цьому я не виключаю, як би парадоксально це не звучало, що ми а, наприкінці цієї осені можемо прийти до припинення вогню, і припинення вогню таки буде. Але його підпишуть не лідери держав, його підпишуть представники, наприклад, військових сторін, Міністерства оборони і так далі. І це може бути за так званим корейським сценарієм, так як там підписали генерали, прізвищ яких зараз багато хто не згадає, так і тут.
Угу.
Але при цьому, що питання лідерів, воно буде відкладене на майбутнє. Ми закінчимо певний етап війни застосуванням масштабним зброї, і будемо або готуватися до наступного етапу війни зі звільнення наших територій військовим шляхом, або до вікна можливостей, яке відкриється в зв'язку з тим, що в Росії стануться певні події, і багато хто на Заході дотримується такої версії, або там, наприклад, будемо просто вичікувати, і цей конфлікт буде заморожений до того часу, поки там не зміниться якось ситуація, і взагалі лідери не зустрінуться і нічого не підпишуть. Тому такий сценарій теж можливий. І мені здається, що ну, на сьогоднішній день об'єктивно сказати, що якісь передумови створені. Звичайно, подивимося, з чим Путін приїде з Китаю, що йому скажуть в Китаї, він дуже сильно сподівається на це, ну, але це вже можна буде сказати тільки протягом там другої половини наступного тижня.
Якщо я правильно вас почув, ви розглядаєте варіант припинення вогню наприкінці осені.
Так, так.
Шляхом корейського сценарію, де підписують ceasefire генерали. Але питання, якщо от ми стоїмо в цій точці великої невизначеності, що з цієї точки до от точки припинення вогню осені, коли підписують генерали, який ряд подій, ну, можливий, щоб ця комунікація відбулася? Тому що зараз про це і мови не йде. Але ж якщо це відбудеться, ну, умовно, так моделюємо, якщо це відбудеться, то хтось повинен цю ініціативу винести, прокомунікувати обома сторонами і зустрітися десь, підписати щось. Е, е, дуже складно.
Так, безумовно, це механіка процесу, вона непроста. Але я можу сказати, так цей процес, він уже комунікується. Ми ж уже те, що зараз обговорюємо, це ж теж там іде комунікація. Подивіться, зустрічі, ну, як би там не було, але цей процес так чи інакше про можливе припинення вогню комунікується від початку березня цього року. Це розпочалося в Джидді, в Саудівській Аравії, була відповідна ініціатива Сполучених Штатів, Україна підтримала, і процес пішов. І з того часу, як би там не було, але на тих чи інших заходах, при тій чи іншій нагоді, міжнародних подіях, наголошується на тому, що це питання варто розглянути. Питання просто в тому, що Росія на сьогодні не готова до такої послідовності. А чому? Дуже просто. Вони бояться, що якщо припинення вогню, це фактично там фіксує певний статус-кво. Є тимчасово окуповані території, які ми завжди будемо вважати тимчасово окупованими і ніколи юридично не визнаємо їх російськими, як і більшість частини Заходу, я переконаний. А це значить що? Це значить, що для нас це відкриває можливості в певний період часу просто звільняти їх військовим шляхом, і ніхто нам нічого не може сказати. А Росія прагне іншого сценарію. Вони хочуть так, окей, давайте, хай буде припинення вогню, тільки після того, як ми погодимо, що де-факто ви визнаєте присутність там Росії, наприклад, на цих територіях.
І в гарантіях безпеки передбачити, наприклад, умовно якийсь спосіб, що західне озброєння там або участь Заходу не передбачена в тому, щоб деокуповувати ці території військовим шляхом. Ну, щось на кшталт того. І тільки для цього Путіну потрібно, щоб убезпечити і щоб ці гарантії поширювалися от якраз на його присутність на окупованих територіях. І це принциповий момент. Отут принципові, звичайно, розбіжності виникають. І тому, до речі, генсек НАТО Рютте від цілком відверто і говорить. Він же ж як каже: я думаю, що припинення вогню більше в інтересах України, ніж зараз підписання якогось довгострокового миру на тих умовах, які висуваються. Не тому, що там, як Путін звинувачує, чи хтось намагається з російської пропаганди, там ніби це западники так звані не хочуть припинення війни, ну а тому, що об'єктивно, а в певній, ну, з, з певних позицій Рютте таки дійсно правий. Якщо ми говоримо про е, ті пастки, які Росія могла розставити. А як до цього дійти? Так, звичайно, це час. Так, звичайно, це в тому числі поле бою. Так, звичайно, це в тому числі збитки, руйнування. Це можливість санкцій і економічного тиску проти Путіна, проти Кремля. І, зрештою, дотискання до тих позицій, що він буде готовий почати говорити про припинення вогню і умовно відправить в той же Стамбул, або давайте візьмемо не Стамбул, там Цюрих, Женеву, або в Катар якихось своїх представників військових, які будуть готові в тому числі і підписати якийсь документ, який буде передбачати а там організацію припинення вогню, можливостей і так далі. І хтось із західних представників, в тому числі теж військових, долучиться від американців, від британців, від французів і німців і зафіксує певні позиції, в тому числі під цим документом, розмістивши при цьому там свої військові можливості на території України.
Пане Олександре, я вам дякую за цю комунікацію. На жаль, наш час вже вичерпано, але це було цікаво та інформативно. Вам спасибі і бажаю тихого, спокійного вечора.
Дякую.
Oleksandr Musienko, військовослужбовець сил Т Р О З С У, долучався до нашого ефіру.